Друзі, всім привіт! У нас ось яка гарна сьогодні погода. Правда, морозно, але он сонце є на небі. Курей не випускали поки що, бо дуже холодно. Зараз іду до них, подивлюся, чи знеслись вони, чи ні. У нас ось скільки снігу нападало. Вчора й відкидали. Вчора дуже гарний сніг ішов такий. Гарний, пригарний. Справжня зима. Ось іще піонове дерево яке у снігу. Вже ніяк не дочекаюсь весни, щоб він розцвів, такий красивий. Ось жасмін у снігу. І це також декоративні кущі, форзиція. Там я вам показувала, барбарис росте. Ось як прямо гарно. Як світить сонце, небо блакитне. А Джек мовчить. Он гуляє. Джек, ти гуляєш? Ось він поснідав, набігався за ніч. Ось стрибає. Лапку піднімає, вітається. Джек, от привіт. Хороший собачка наш. О. Дуже хороший. Охоронець хороший. Ось як на дворі гарно сьогодні. Сніг блистить від сонця. Чудова погода. Зараз піду до курочок, подивлюся, чи є в них якісь яйця, чи нема зовсім нічого. Сніг під ногами хрустить. Ось кури всі в курнику, ще не доїли їжу. І води в них багато ось ще. Попіл вчора насипали свіжий, ось випорсують. А зерно вже поїли. Ми їм і кашу даємо, і зерно даємо. Їх тут багатенько. Мене там питали, скільки у вас курей. Ну, точної кількості ми не знаємо. Ми їх не рахуємо так скрупульозно, щоб знати до єдиної, скільки курочок. Але щось я бачу, ранувато до них прийшла, тому що в них яєць ще в гніздах немає.
Опа! Півник злетів. Ось який гарний. Ще вони... Ох, як хорошо співає. Ще в них яєць немає. Ще, мабуть, рано я прийшла до них. Але нічого, я думаю, до вечора щось знесуть. Надіюсь на це. Ох, як виспівують, виспівують. У курнику в них тепло, гарно. Ми їх не відчиняємо, все одно відчиняємо. Не виходять гулять по такій погоді. О, як усі дружно розспівалися півники. І курочки ось гомонять. Ось ще я зайшла до менших курочок. Подивитися, як у них справи. Кукурудзу порозгрібали, водичка в них тепла стоїть. Вон який півник гарний в штанях. Ці кури великі не ростуть, вони такі маленькі. Але кажуть, що вони дуже гарні квочки. Можуть весь сезон висидіти на яйцях. Щоправда, під них не підкладеш дуже багато, оскільки курочки самі по собі малі. Але вони дуже гарні мами, дуже гарно водять курчаток. Ось, ми дуже понабирали соломи на всяк випадок, якщо буде там заметіль, сніг чи мороз який, щоб швиденько попідстеляти курочкам у гнізда і свині також. Вже мені не терпиться придбати маленьких поросяток. Тоді веселіше, як маленькі поросятка ростуть на заміну великим. Так що поки що в планах таке. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба і бажаю всього-всього найкращого. Всім пока-пока.